Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і в мене є сьогодні для вас дуже приємна новина, яка стосується обов'язкової постановки на воєнний облік жінок, яка була запланована від 1 жовтня 2022 року. Маємо сьогодні приємну інформацію вперше за довгий період часу, тож раджу дивитись це відео до кінця, не переключайтеся. Отже, нагадаю, що в Україні вже давно велись розмови про те, що жінок обов'язково, там розширений перелік професій є, і практично всіх жінок, які проживають в Україні, будуть ставити на обов'язковий військовий облік, після чого жінки не зможуть покидати Україну, територію України під час воєнного стану, і після чого ну, якби там більшість жінок могли би бути мобілізованими. Я неодноразово вже робив відео, де просував петицію щодо відміни обов'язкової постановки на воєнний облік жінок. До речі, зараз я також посилання на цю петицію залишу в описі під цим відео. Хто ще за неї не проголосував, проголосуйте. Але також є дуже гарна інформація і, можливо, нам ця петиція не знадобиться. В себе на YouTube-каналі воєнний експерт, якого звати Олег Жданов. Я особисто також його досить часто дивлюсь, такий собі досить приємний дядько, скажу так. Ви, скоріш за все, також за нього чули. Він в себе на YouTube-каналі вчора ввечері розповів про те, що в Україні таки буде ця постановка на воєнний облік, але є тепер багато послаблень. По-перше, її перенесуть з 1 жовтня аж на 1 січня 2023 року, і він це пояснює тим, що потрібно допрацювати законодавчу базу, тому як зараз вона зовсім не готова для того, щоб від 1 жовтня це вже починалося, а 1 жовтня, практично через місяць у нас починається, місяць і трошки. Отже, це перша хороша новина, що цю постановку переносять на 1 січня аж. Друга хороша новина, що буде суттєво зменшено, скорочено список професій жінок, які мають ставати на військовий облік. І третє, найважливіше, це те, що, скоріш за все, військовий облік зроблять таки добровільним, тож жінка, якщо захоче служити, вона буде ставати на військовий облік. Якщо вона не хоче служити, вона цього робити не буде. І це, власне, він назвав тих три пункти, про які ми говорили в петиції, про які ми говорили в минулих відео, що якщо жінка хоче йти воювати, це її право, це її вибір, його не можна в неї забирати, хоче воювати, хай воює. Але якщо жінка не хоче воювати, не можна її заставляти, не можна їх ставити на цей примусовий військовий облік і не можна якби порушувати ці їх права. Хоча також той самий Жданов говорить в своєму відео про те, що Після ратифікації Стамбульської конвенції, яку було ратифіковано от буквально на початку війни, якщо я не помиляюсь, жінки і чоловіки в своїх правах стали однаковими. Тобто тепер права рівні, і жінки якби по всій цій рівності мали би так само служити, як і чоловіки, але надіюсь, я особисто надіюсь, що в нас в Україні до цього не дійде, і в нас не зроблять той самий другий Ізраїль, про який говорили, де мають служити абсолютно всі без вибору. От. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її прочитати. Тож пишіть, друзі. Також буду вдячний всім за лайки, буду вдячний за підписку на канал і буду вдячний, звісно ж, за репости цього відео собі в соціальній мережі. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!